А от тепер ми йдемо на дитячу площадку. Вже травичка зеленіє, у нас вже розквітають дерева. Така краса. Оце треба у нас у дворі. Така краса. Плодові дерева у всьому дворі. Як наречена, наче у нас не двір, а наречена. Ми чекаємо, поки вони зацвітуть ще сильніше дерева. Яка погодка класна.
А ну-ка, сідай сюди.
Це тренажерна площадочка. Ні, тут у Льови є такі штуки, їх треба дістати руками. Поручні. Але це для дорослої людини, Аліса.
А.
Да. А отут таке саме, тільки штовхать по-іншому, руками також триматися. Отут можна спробувати.
Давай, Льов, ти туди, а я сюди. Якось.
Ні, отут ручками. Оп. І штовхай вперед.
Почекай, почекай.
Ні, так воно окремо, Аліс, це окремо. О, Аліса і там змогла. Що, Льовушка, не виходить?
Льова, хочеш сюди сісти? Давай.
Алісочка, спробуй тут. Там
Сідай, можеш сісти?
Аліса хоче тебе покатати, так? Бачиш?
А ну-ка, давай я. Ось. Давайте. Куда, куда?
Встаєш? І що, в тебе вийшло чи ні?
Ні.
Ану, штовхай вперед. О, бачиш? А кажеш, не вийшло.
Льова!
Льова тут.
А хочеш, я тебе покатаю тут? Давай. Давай, садись.
Тут как раз.
А як ти? Там ти свою вагу просто, а тут же ж ти не потягнеш, Аліса. <laughs> Трошки потягнеш, я зрозуміла.
А у нас
Он Льовушка сюди хоче.
вот так.
Оп, можеш трошки нижче взятись, щоб тобі зручніше було. Ручками. Трошки нижче можна взятись. Так, так зручніше тобі, так? Чи ні? По черзі, по черзі. Одна нога вперед, інша назад.
Льова!
Придумала твою идею. Алиса, давай сюда.
<laughs> Ще так можна качатися, да?
Лёва, иди сюда.
Алиса, смотри, как идет тема.
Лёва, иди сюда. Лёва, садись. Хочешь покачаться? Да. Готов? Да. О!
Стоп! Стоп! Я встаю.
Стоп!
А да я встаю!
Аліса, Льова встає вже. Стоп.
Давай.
Мама, а покатай ти мене.
Ой,
Давай. Так, зараз я Алісу спробую катати. О. Гойда.
Це скучно, нам треба прям резко.
Гойда. Ой, Даша. Де кобилка, там лоша. О, тепер ти сюди. Давай. Ну, тут легко, да, Аліс?
Ну да.
Це якщо дуже довго робити, то тоді втомишся трошки, мабуть.
Ну так, все легенько.
Он Льова вже кудись там пішов.
Мама, а я хочу на кільце.
Де?
На кільце.
Ого, то ми туди, дивися, це вище мого зросту. Навіть я, якщо руку вверх витягну, я не дістану. Он Льовушка що знайшов. Льов, ти знаєш, що це треба зробити?
да.
Да, отак от. Ножку став туди.
Как будто на кровать.
А потім піднімати ніжки вгору.
Вот так?
Ну, просто воно просто на дорослу людину тут розраховано, тому.
Давай я покажу. Давай я покажу.
Ось. О. Аліса спробує. Ні, далеко для вас, того що це на дорослу людину. Оп. Ну, да, отак от якось.
О, я хочу на детскую площадку.
Іди. Льовушка все пробує.
Это вот так вот.
Я навіть не знаю, що тут треба.
Так вот.
Ну, та. А, це, мабуть, прес качать тільки. Якщо це доросла буде людина, то отут от буде десь ноги закінчуватись. І тоді можна буде на спинку качати, не прес. <laughs> Ні, ти правильно стояв, тільки так можна качати спину, Льов. Тільки не для дитини, а для дорослої людини там можна дістати, щоб спинку качати. Да-да, ну, якось так. <laughs>
Ой, Иисус.
Да. І тут щось цікаве.
Понятно.
Ага, понятно.
Ой, мам, я, кажется, застрял.
<laughs> Ну, вилазь. Вона Аліса вже на дитячому майданчику награлась. Повернулась до нас сюди, на спортивний майданчик.
О, вот это, наверное, чтобы отдыхать после таких штук.
Я не знаю, оце для чого?
Что? Иди сюда.
Он Аліса нас кличе.
Хочешь покататься? Я сам. Хочешь что покататься? Упустила. Мам, подай.
Тримай.
Дякую. О.
Тобі так більше подобається, ніж сидіти, так? А, ти просто так дістаєш краще.
Алиса, это тебе.
О, квіточка, це тобі, <laughs> сестричка.
Тільки мені трохи неудобно.
Незручно тримати її, так?
Можешь положить в сумку.